Цінуйте свій захват. Знаєте, така проста банальна порада, але все ж таки цінуйте ось це от відчуття захвату від чогось, не намагайтеся його якось перебити, тому що з роками, коли з'являється все більше і більше можливостей, це відчуття «А!» його викликати стає все важче і важче. Адже чим більше у тебе можливостей, тим все менше і менше тебе щось вражає. Ти вже не дивишся на весь так світ широко розплющеними очима з тим захватом, що «А, як все класно, як все красиво може бути». Знаєте, постарайтесь не перебивати оце от своє відчуття захвату телефоном, що треба срочно все пофотографірувати, себе пофотографірувати, десь заліпанням в соцмережах, що а, прикинь, де я, якось так насолодитися цим моментом, тому що дійсно може бути таке, що вже через якийсь короткий проміжок часу то не буде вас вражати. І ви зрозумієте, що от себе ще важче і важче стає вражати, все менше хочеться знімати, і все більше хочеться, щоб десь на мить повернутися в ті часи, коли тебе реально вражало все.